Бустер Clinical Solutions Mary Kay Вітамін С плюс ресвератрол. Працює цілеспрямовано на збільшення вироблення природного в шкірі колагену та еластину, містить високу концентрацію інгредієнтів, усуває тонкі лінії та зморшки. Ресвератрол – це потужний природний антиоксидант для молодості, який міститься в шкірці винограда синього. Його ще називають ліки від старості. До складу бустеру входить гліцерин, який благотворно впливає на стан шкіри. Гліцерин є важливим компонентом епідермісу. Молекули гліцерину накопичують вологу, завдяки своїм мікророзмірам проникають глибоко в шкіру та насичують водою всі її верстви. Вітамін С, аскорбінова кислота, потужний природний антиоксидант, що стимулює вироблення колагену в дермі і пригнічує вироблення еумеланіну, що сприяє освітленню шкіри і повернення її сяйва. Аскорбінова кислота відновлює вітамін Е, що також є потужним природним антиоксидантом і входить до складу бустера, допомагає зміцнити стінки капілярів, завдяки чому позбавляє куперозних сіточок. Бустер вітамін С плюс ресвератрол Clinical Solutions схвалений Асоціацією дерматологів і відноситься до дермокосметики.